В цьому залі представлені експонати, що розповідають про життя і побут жителів Слободи Білолуцької. Ми з вами знаходимося в українській хатині кінця 19-го, початку 20-го століття. Святим місцем в хатині була піч, тому піч завжди була білесенькою, часто розмальованою, цілістю без вибоїн і тріщин, а предметом гордості була заслінка. Перед вами заслінка, лита заводським способом. Біля печі була лопата, на якій в піч найчастіше на прив'ялених капустяних листках саджали хліб, рогачі, щоб діставати горщики й чавуни, чаплійка, яка зручно підчіплювала гарячі сковорідки. Ознакою заможності була скриня. Покуть – найпочесніше місце в хаті. Саме тут горіла під образами лампадка. Селянський стіл застелений скатертиною чи рушником. Пізніше в заможніших білолучан з'являються самовари, млинки для спецій. Молоко, вино, узвар наливали в глечики, гладущики або святкові, прикрашені поливою і візерунками. Рушники були оберегами в житті селян. В нашій місцевості переважала у вишивці техніка хрестик і дихромія, поєднання червоного і чорного кольорів з переважанням рослинних орнаментів, птахів, голубки, півники, зрідка риби, щуки. Були вишиті написи і монограми. Після завершення зимових святок в хату вносили лавку з гребенем і днищем, веретена, прядку, верстат. Довгими зимовими вечорами жінки і дівчата пряли вовну, коноплі та льон, ткали полотно, шили сорочки, вишивали рушники. До пізньої ночі горить в хаті каганець, свічка чи газова лампа.